Ніхто не очікував, що звичайний світанок у січні дві тисячі двадцять шостого року стане початком історії, яку військові аналітики ще довго аналізуватимуть, а командири згадуватимуть з напруженням у голосі. На околицях одного із південно-східних секторів фронту, де земля вже давно втратила спокій, російські підрозділи готувалися до чергового маневру. Їх мета здавалася простою – швидка розвідка, демонстрація присутності, відпрацювання нової тактики. Здавалося, нічого надзвичайного. Але саме в цю мить починався сценарій, який змінить сприйняття сучасного бою. Ще до світанку невелика група російських військових на мотоциклах вийшла із прихованого району. Це не була імпровізація. Доктрина, яку вони відпрацьовували, передбачала швидкість, гнучкість і відсутність важкої броні. Мотоцикли забезпечували маневровість, дозволяючи швидко долати відкриті ділянки, поки противник не встигне зреагувати. Колони розділилися на невеликі групи, рухаючись безшумно, впевнено і, як їм здавалося, непомітно. Їхній головний захист – швидкість, їхня головна перевага – раптовість. Але саме це і стало їхньою пасткою. Над ними високо у повітрі вже працювала інша сторона – українські розвідувальні F P V-дрони. Вони не атакували, не рухались активно, а просто спостерігали. Вони фіксували швидкість, напрямок, ритм руху, відстані між мотоциклами. Усе це складалося в точну картину, настільки детальну, що згодом стане зрозуміло – жоден рух не був випадковим. Здавалося, що небо просто мовчить, але кожна секунда мовчання працювала на українську сторону. Колона росіян рухалася впевнено, не отримуючи жодного сигналу тривоги. Вони не знали, що їхній маршрут уже контролюється, що навіть траєкторії їхніх тіней відстежуються. Здавалося, що поле попереду чисте, але воно вже було частиною операції, що готувалася з холодною точністю. Кожна канава, кожен вигин дороги, навіть природні зниження рельєфу – усе це стало невидимими межами пастки. Дрони продовжували свій політ, залишаючись непомітними. Вони не наближалися, не видавали звуків, лише злегка коригували висоту, щоб залишатися в зоні спостереження. Вони вже знали, де саме все закінчиться, але поки лише спостереження. Українські оператори не поспішали. Їхнє завдання не полягало в тому, щоб атакувати першими. Вони чекали, поки російська колона сама увійде у точку, де швидкість перетвориться на слабкість. Коли мотоцикли досягли звуженого відрізку місцевості, простір навколо вже не був нейтральним. І хоча нічого не вибухало, не стріляло, результат майбутнього бою був фактично визначений. Українська сторона контролювала не просто простір, вона контролювала момент. Це той випадок, коли все вирішує не натиск, а точність і терпіння. Здавалося, що ще кілька хвилин і все мине спокійно, але саме в цю тишу прозвучить перший постріл. Постріл, який змінить усе. Далі буде.
Підписуйтеся, щоб не пропустити продовження цієї історії. Постріл пролунав різко, як відлуння усієї зосередженості, накопиченої у повітрі. Це був не хаотичний, не випадковий вистріл, він звучав як точка, поставлена після довгого спостереження. Український снайпер, який чекав цього моменту, натиснув на спуск холодно і зосереджено. Його позиція була вибрана так, щоб залишитися невидимим навіть для досвідченого ока. Першою ціллю став мотоцикл, який очолював колону. Один постріл, і рух зупинився. Машина різко втратила керування, перекинулася, а пил, який ще кілька секунд тому позначав напрямок колони, почав осідати в тиші. Це був лише початок. Наступний постріл, короткий і точний, влучив у мотоцикл, що йшов у центрі колони. Потім третій. Мішені вибиралися не за випадковим принципом, а за логікою розриву структури руху. Кожен удар ламав не лише техніку, а й координацію. Колона, ще мить тому злагоджена, перетворилася на хаотичний потік реакцій. Хтось різко гальмував, хтось намагався обігнати, інші просто розгублено розверталися, створюючи перехресні траєкторії. Те, що мало стати швидкісним проривом, за лічені секунди перетворилося на панічний хаос. Снайпер більше не стріляв, його місія була виконана, він лише чекав, і над ним у небі чекали інші. F P V-дрони, які вже кілька хвилин перебували у повітрі, отримали сигнал до дії. Вони не здіймалися в небо щойно після першого пострілу, вони вже були там. Їхні оператори спостерігали, як колона втратила ритм, і тепер кожен рух, кожна спроба втечі лише спрощувала завдання. Перший дрон пішов у піке, слідуючи за мотоциклом, що намагався прорватися по прямій дорозі. Пил, який здіймався з-під коліс, став орієнтиром. Удар був миттєвим, вибух коротким, без драматичної затримки. Другий дрон пішов за тим, хто звернув у поле, сподіваючись сховатися серед пагорбів. Та на відкритій місцевості не було тіні, яка могла б врятувати. Третій дрон пішов за тим, хто намагався повернути назад, туди, звідки щойно прийшов. Його вразили за секунди до того, як він перетнув невидиму межу, де ще кілька хвилин тому стояли їхні ж сліди. Координація між снайпером і операторами дронів була ідеальною. Не було потреби у словах. Усе відбувалося автоматично, як злагоджений механізм. Кожен елемент діяв у свій час. Снайпер вніс хаос, дрони завершили роботу. Здавалося, що простір над полем почав діяти самостійно, без людського втручання. Кожен дрон знав свою траєкторію, кожен рух здавався продуманим наперед. Це була не просто атака, це була демонстрація нового рівня війни, де швидкість вже не гарантує переваги, а спостереження і точність перетворюються на головну зброю.
Російські військові, які вижили після перших хвилин атаки, спробували відійти. Дехто кинув техніку і побіг полем, намагаючись знайти укриття. Але для операторів F P V не існувало поняття «сховатися». З висоти будь-яка спроба уникнути переслідування ставала лише сигналом. Один дрон знижувався, інший вже займав позицію для наступного удару. Не було поспіху, лише системність. Дрони атакували не одночасно, а послідовно, методично, ніби кожен удар мав значення сам по собі. І саме в цьому проявлялася дисципліна операції, відсутність емоцій, повна холоднокровність. Ті, хто спробував залишитися на місці, лежали поруч із мотоциклами, сподіваючись, що нерухомість врятує. Але дрони вираховували навіть тепло тіла. Кожен рух, кожне дихання фіксувалося системою. Вогонь, який падав зверху, не давав шансів на контратаку. Не було фронту, за який можна було сховатися, не було ворога, якого можна було побачити. Війна в цьому моменті перетворилася на дзеркало технологій – холодне, точне і невідворотне. Снайпер спостерігав з далекої точки. Його робота була завершена, але він продовжував дивитися. Не через професійний обов'язок, а тому, що бачив, як саме перетворюється сучасна війна. Він знав, що дрони не просто вражають цілі, вони знищують саму логіку старих маневрів, коли швидкість і маневреність могли бути порятунком. Тепер швидкість лише пришвидшувала кінець. Система, яка об'єднувала розвідку, вогонь і аналітику в реальному часі, діяла бездоганно. І саме ця бездоганність лякала найбільше. Через кілька хвилин поле знову занурилося в тишу. Не тому, що все закінчилося, а тому, що більше не залишалося тих, хто міг рухатися. Колона, що вийшла зранку, більше не існувала. Від неї залишилися лише розбиті мотоцикли, обгорілі плями на землі і безмовне небо, що спостерігало зверху. Усе сталося настільки швидко, що навіть час здався зупиненим. Та це було лише початком більшого. Російські командири отримували уривчасті сигнали, короткі повідомлення, що обривалися на півслові. Радіозв'язок ряснів фрагментами. Контакт, дрони, немає зв'язку. Коли стало зрозуміло, що група не виходить на зв'язок, командування активувало протокол швидкого реагування. З найближчої бази вийшли броньовані автомобілі «Тайгер-М», за ними два Б М П два, а згодом колона КАМАЗів із піхотою та боєприпасами. Їхнє завдання було стандартним – посилити позицію, евакуювати поранених, встановити контроль. Але вони не знали, що в цей момент рухалися просто у підготовлену зону. Система українського спостереження вже знала про цей рух. Нові дрони змінили позиції, відстежуючи техніку, що виходила з тилу. Вони не поспішали атакувати. Їхня головна мета – дозволити противнику увійти достатньо глибоко, щоб виключити можливість відступу.
І знову простір став головним союзником. Відкриті дороги, які здавалися шляхом безпеки, перетворилися на вузькі коридори, де кожен метр був під контролем. Те, що сталося далі, стало уроком для всіх, хто ще вірив у перевагу броні над аналітикою. Але це вже інша частина історії, і вона почнеться зовсім скоро. Підписуйтеся, щоб почути фінал цієї операції. Коли колона бронетехніки висунулася вперед, повітря вже було наповнене напругою. Механізоване підкріплення рухалося з очікуванням звичного сценарію – підтримати своїх, евакуювати поранених, закріпитися. Водії обережно коригували швидкість, екіпажі на місцях готувалися до можливого контакту. Але цього разу поле бою не чекало на класичний обмін вогнем. Українська сторона вже знала їхній маршрут, знала навіть проміжки між машинами, знала, де кожен зупиниться. І головне, знала, коли саме почати. F P V-дрони вже зависли над полем, непомітно розосереджені на кількох рівнях. Одні вели спостереження, інші перебували у стані готовності, ще кілька – на дистанції очікування, щоб уникнути перехресних перешкод у сигналах. Координація була ідеальною. Українські оператори спостерігали за рухом з екранів у командному пункті, невеликому укритті, обладнаному системами передачі відео у реальному часі. На моніторах виднілися зелені маркери техніки противника, що рухалася дорогою між невеликими пагорбами, залишками садів і полями, вкритими зимовою землею. Було видно все, навіть те, що для екіпажів виглядало звичайною тишею. Першими на горизонті з'явилися тайгери. Їхній рух здався впевненим, без ознак загрози. Але для української розвідки це був лише момент спокою перед точним розрахунком. Один з операторів дронів отримав команду на пуск. Коротке підтвердження, без жодних емоцій. F P V змінив траєкторію, знизився і, використовуючи рельєф, підійшов збоку, де не було очікування удару. Коли дрон вийшов на прямий курс, у кабіні «Тайгера» ще лунала розмова по рації. Обговорювали, чому немає зв'язку з розвідгрупою. Наступної секунди звук обірвався. Вибух розірвав кабіну, уламки полетіли вгору, колеса втратили контакт із землею, машина перевернулася. Двоє всередині не встигли навіть зреагувати. Для решти колони це стало першим сигналом, але запізно. Б М П два, що рухалися позаду, розгорнули башти, намагаючись визначити напрямок атаки. Проте противника не було видно. Усі навколо бачили лише порожній обрій. Дрони не атакували одночасно, вони чергували, щоб створити ефект повної дезорієнтації. Другий удар припав на задню частину колони. F P V влучив у паливний бак вантажівки, що перевозила боєприпаси. Вибух спричинив ланцюгову реакцію. Частина боєкомплекту детонувала, піднявши у повітря густий чорний дим. Гул моторів перемішався зі звуком металічних уламків, які розліталися на десятки метрів. Здавалося, що небо само стало джерелом вогню.
Українські розвідники не поспішали з остаточним ударом. Їхня мета не лише знищення техніки, а демонстрація контролю. На моніторах у пункті управління фіксувалося кожне переміщення, кожна спроба відступу. Дрони не знижувалися одразу. Вони зависали, відстежуючи, як екіпажі намагаються залишити машини, шукаючи укриття. Потім один за одним вони починали рух у піке, немов точні інструменти, що завершують розпочате. Удар за ударом, кожен з них супроводжувався коротким спалахом і тишею після. У цей момент російське командування намагалося зрозуміти, що відбувається. Вищі офіцери у штабі в Ростовській області отримували суперечливі звіти. Радіоефір ряснів уривками: «Атака зверху! Немає видимого ворога! Неможливо визначити напрямок». Один із офіцерів, який раніше служив у Сирії, сказав тихо: «Це не засідка, це контроль середовища». Ці слова стали фактичним підсумком ситуації. Поле бою перестало бути простором людей. Воно стало системою, яка бачить, думає і діє швидше, ніж будь-хто може зреагувати. Тим часом у Києві, в одному з аналітичних центрів Міноборони, надходили перші результати розвідданих. Записи з камер дронів, фрагменти комунікацій, координати ударів. Кожен кадр аналізувався не для пропаганди, а для розуміння нової тактики. Українські аналітики зазначали, що операція була проведена без втрат і з повною синхронізацією наземних і повітряних елементів. Система зв'язку працювала без затримок, оператори діяли узгоджено, снайперське вогневе забезпечення виконало свою роль ідеально. Це не був випадковий успіх. Це була частина відпрацьованої концепції, яку українські сили готували ще з дві тисячі двадцять четвертого року, поступово вдосконалюючи алгоритми обміну даними між повітряними спостерігачами та операторами ударних платформ. Після завершення операції над районом залишався лише тихий шум моторів дронів, які поверталися на базу. Поле знову занурилося у спокій, порушений лише гулом вітру. Але ця тиша мала інший зміст. Вона не означала кінець. Вона була мовчазним нагадуванням, що війна вже змінилася назавжди. Швидкість, маса, броня – усе це втратило сенс перед точністю, синхронізацією і здатністю чекати моменту. Через кілька годин з'явилися перші супутникові знімки, які підтверджували масштаб події. Зруйнована техніка, згорілі машини, розкидані уламки. Російські канали намагалися приховати інцидент, називаючи його локальним боєм з розвідкою противника, але дані свідчили про інше. Це була демонстрація нового рівня, коли одна координована операція за участю кількох десятків безпілотників та одного снайпера може знищити ціле механізоване угруповання за лічені хвилини.
Увечері того ж дня українські аналітики в Києві опублікували короткий звіт. Результати підтверджено, об'єкти знищені, втрат серед наших немає. У соціальних мережах почали ширитися кадри з камери одного з дронів, який передав момент вибуху першого «Тайгера». Відео стало вірусним, але без тріумфу. Його тиша після вибуху була промовистішою за будь-які слова. Вона показувала нову епоху, епоху, де рішучість і майстерність замінюють масовість і тиск. Аналітики на Заході, переглядаючи кадри, назвали цю операцію символом війни майбутнього. The Guardian опублікувала статтю про українську школу цифрової війни, а в Берліні військові експерти Бундесвер заявили, що українці створюють нову військову філософію – точність замість сили. У С Ш А Пентагон відправив запит на вивчення структури управління дронними групами, які діяли в цій операції. І хоча офіційно деталі залишалися засекреченими, було очевидно – ця подія стане прецедентом. У підсумку, коли аналітики зібрали всі дані, стало ясно – від першого пострілу снайпера до останнього вибуху F P V минуло менше семи хвилин. Сім хвилин, які стерли цілий підрозділ і показали, що війна більше не визначається чисельністю чи бронею. Вона визначається тим, хто бачить раніше, думає швидше і діє точніше. І саме в цьому головна суть нової доби. Війна, яку можна виграти не силою, а розумом. Підписуйтеся, щоб отримувати щоденні оновлення і бачити, як змінюється хід сучасної історії.